Блін, це не хомяк. Я хотіла хомяка такого, до речі.
Яке смішне, що тут таке?
Щось. О, ось хомяк, ось, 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 ось. Якого я. Дякую. Це я собі заб... О, голуб, який я хотіла. А я.
Це не голуб.
А де голуб? Десь має ще бути голуб. А, ось це. Це те саме, те, що й голуб. А голуба вже всі розкупили. О, ще хомяки, ще хомяки.
А ну покажи.
Хомяк в окулярах.
Боже.
Так, це я собі беру. Ну, ще, звичайно, що рибу. Багет я собі візьму, якраз таки поїм з рибкою. А ще голуба посмажу собі. Бджілку собі візьму.